До Дня місцевого самоврядування, який в Україні відзначається сьогодні, депутати Славутської міської ради напередодні провели об'їзд-огляд об'єктів, що цього року зазнали капітального ремонту, реконструкції чи модернізації. Розпочали із дитячої юнацької спортивної школи. Начальник управління освіти Ельміра Перепелиця та директор закладу Ірина Яремчук ознайомили депутатів з тим, які роботи тут проведені, а це реконструкція та утеплення фасаду, ремонт покрівлі, капітальний ремонт спортивної зали. Наголосили на тому, що ще необхідно зробити, аби заклад відповідав сучасним вимогам, а його вихованці мали комфортні умови для занять. Котельня по вулиці Козацькій, 41 стала наступним об'єктом огляду. Додамо, що це одна із найбільших котелень міста. За словами начальника ЖКО Василя Яцюка, тут проведений комплекс робіт із модернізації. Усі показники витрат газу, води доведені до технічно обґрунтованих, але через зменшення опалювальної площі, через від'єднання споживачів від мережі, на порядок денний постає питання її подальшої модернізації. Наступні два об'єкти, які відвідали депутати, це дитячі навчальні заклади. В дитячому садочку номер 3 мікрорайон Естафета після капітального ремонту запрацювала спортивно-музична зала. На черзі завершення робіт із реконструкції плавального басейну. Подібний, нагадаємо, функціонує лише на базі НВО номер 1 мікрорайон Чкалова. А ось у дитячому навчальному закладу номер 2 депутатам демонстрували харчоблок, де за кошти міського бюджету, але силами батьків, проведений капітальний ремонт. Тут впроваджені також новації із енергозбереження, і вже дошкільники можуть похвалитись економією. Із духовної сфери не залишає нікого байдужим музей козацтва, який функціонує у дитячому садочку не один рік і вже навіть отримав визнання на всеукраїнському рівні. Від музею до музею, тепер історичного. Депутати оглянули роботи, проведені із капітального ремонту музейної установи, ознайомились із планом проведення реставраційних робіт, з тим, які експозиції планується тут відкрити. І якщо на попередніх об'єктах депутатів цікавило, які кошти вкладені в роботи і який ефект від цього очікується, то в реконструкції історичного музею вони готові брати активну участь.